Слава Богу, слава Україні, героям слава! Більше як 200 днів триває агресія Російської Федерації проти України. А то масштабна війна, а війна вже триває 8 років. Агресор Російська Федерація напала на Україну, вбиває невинних людей, нищить інфраструктуру, нищить будівлі, нищить лікарні, учбові заклади, оселі громадян України. Хоча у нас на даний час не війна, а воєнне положення чи воєнний стан. Ну, думаю, з часом все буде поставлено на свої місця. Так як я вам писав і виступав в попередніх дописах, що після 31-ї річниці незалежності України бандити і надалі залишаються у владі України. Президент, гарант, ну, зараз в даний час Зеленський, гарант конституційних прав і свобод людини і громадянина, влада, зокрема Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР України, 26 рік, 26 років, ну, публічно 26 років, із них 6 років в соціальних мережах, визнає, ну, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнає, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта президента додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинна корумпована олігархічна система. Ну, по коментарях публічно ніхто нічого не хоче коментувати. В принципі, всі на даний час всі визнають. Ну, зараз я вам просто навіть покажу наглядно. Зараз будемо так, то я от є дописи, зараз вам покажу. От навіть я зробив тут, ну, по групах, от бачите, Офіс президента, Володимир Зеленський, так, щоб я добре бачив, Володимир, Офіс президента, то в Інстаграмі, потім Володимир Зеленський, Рада національної безпеки, бачите, зараз я вам покажу Рада національної безпеки. Ну, тут, крім тих останніх два, а все решта читаю. Вітаємо, дякуємо за повідомлення, ми отримали його, цінуємо, що ви до нас звернулися. І таких звернень в мене є до них вже більше 3 років. Ну, бачите, на сьогоднішній день, до ту годину, до ту хвилину, жодного офіційного спростування чи заперечення. То означає, що вони не заперечують і визнають те, що я вам сказав, про те, що у нас в Україні немає гаранта, немає президента, ну, в частині дотримання прав, додержання прав і свободи людини і громадянина. Бачите, навіть от іду, ну, то я вже вам то показував, тепер бачите зараз до політичних лідерів, от, президентів, віце-президентів, Організації Об'єднаних Націй, То, далі тут з правах людини, громадська організація, Блінкена, Байдена, то комісара з прав людини Організації Об'єднаних Націй, бачите, сім'йорки Білого будинку, Білого дому. Маєте далі віце-президента, то я вже показую, бачите, ну тут, в принципі, автомат постійно читає. То, що я всі дописи роблю Байдена, президента Сполучених Штатів, то автоматично стає. Ну, от маєте Канади, прем'єр-міністра, то, ну, тут, бачите, нема, ну, але я їх насилаю. От тут Організація Об'єднаних з прав людини, бачите, от, з тих звернень є десятки звернень. Тепер дайте я вам покажу, щоб то було наглядно, зараз вам покажу ще, дивіться, візьмемо. Так, зараз скоро перейдемо. Отак, маємо YouTube. То я вам показав Facebook Messenger, тепер показую вам, бачите, показую вам YouTube. О, бачите, от звернення до Зеленського, до президента Єврокомісії і так далі. Тут є до міністра, то яке я зробив, було поверхневе таке по прем'єру Великобританії. Тепер дивіться, навіть так зразу поступово вам покажу, як реагує наша влада в лапках, як гарантує нас гарант. Ну, як гаранта нема, то нема президента в Україні в частині додержання конституційних прав громадянин і людини, і прав людини і громадянина. Тепер дивіться, бачите, зараз вам ще покажу, от бачите, ті звернення публічні. І тут я координати, бачите, вказую Зеленського, втім, то офіційно Зеленський Твіттері. Тут маємо, втім, як то Зеленський в тому Інстаграмі, а тут і в Фейсбуці. Ну, бачите, не, просто з простим українцем ніхто навіть це не рахує, так що, розумієте, то є підтвердження наглядне. Дайте я вам зараз що покажу, щоб маємо зараз Інстаграму покажу. Бачите, є так само звернення. Бачите, і до президента Єврокомісії. І зараз, почекайте, воно, зараз вам покажу. Бачите, як вони дотримуються прав і свободи людини і громадянина. Ніхто, всі, як на, не хочу казати наплювали, а воно насправді воно так і є. Ніхто в Україні не хоче тим боротися. Зараз я все верну, попробую в двох словах так показати. Бачите, от зараз мої звернення, от, які звернення робив до Зеленського, і то, бачите, до Зеленського, Європарламенту, Організації Об'єднаних Націй і так далі. Так само зараз покажу по тому. Кроме заблокувати, вони більше не спроможні. То є Офіс президента, Офіс Генерального прокурора, тільки воно може блокувати. Так само За допомогою тих бандитів блокують TikTok, навіть заблокував. Ну, але тут майже 200 тисяч переглядів за місяць часу, то, я думаю, достатньо підтвердження того, що ну, і считайте, от майже 4 тисячі вподобань, то більше 100 вподобань за день. Я думаю, що то достатньо підтвердження того, що дійсності влади України нема, і з тими моїми виступами, дописами, постами, твітами всі підтримують мене. Так що, то. Ну, ще хотів у двох словах сказати вам, що в приватних повідомленнях, в розмовах відкрито, публічно, але ніхто не пише, не коментує, а саме, що, ну, що я доказав за 26 років, шкоджу своєму здоров'ю, з'їдаю себе, почну наново свій бізнес, ніхто це серйозно не сприймає і так далі. Я їм відповів, хто не як не я, бо тому що в Україні ніхто, крім мене, 26 років і 6 років в соціальних мережах не веде боротьби з бандитами у владі України і з тим злочинно корумпованою олігархічною системою. Кажу, скільки разів я говорю, наведіть один приклад, хоч одного президента, депутата чи політика, не говорячи за пересічного українця, який вже 26 років веде боротьбу з тими бандитами у владі України. О. І якщо я розумію, і я хочу теж вступати в Європейський Союз, хоча ми зараз кандидатом, але з такою злочинною судовою системою, з такою злочинно корумпованою владою нам не місце там. Так що там, що, ну, що поступають по телебаченню, що вже відчитується, що ми там вже крок до вже Європейському Союзі, далеко ще нам тих кроків, багато ще тих кроків зробити. Перше треба розібрати систему бандитів у владі України. І я, як тут казав, перша моя мета, і так як я не в коментарях, а приватних повідомленнях повідомив, хто до мене звертався, що моя мета донести не тільки до можновладців України, а донести до політиків, до керівників світових лідерів судової системи Європи і міжнародної судової системи про те, що в Україні немає прав людини і не було на протязі 26 років. І на даний час теж немає прав людини, конституційних прав людини і свободи. Так що нам ще до Європейського Союзу так далеко, якщо навіть не важко порівняти. Так що, бачите, от я вам все показав, так що, от, як ще починаючи з Кучми, кінчаючи зараз Зеленським, ніхто не бореться з бандитами владі України, ніхто не має гаранту на сьогоднішній стан. Сам Зеленський визнає, що він є не гарантом конституційних прав, бо тому що ні одного спростування, ні одного заперечення немає, то означає, що він визнає, що бандити зараз при владі України, що він є не гарантом. А якщо він є не гарантом конституційних прав і свобод людини, то він є не президентом в частині додержання конституційних прав Конституції України, в частині прав і свободи людини і громадянина.
Він сам визнає про те, бо він не заперечив, не спростував. А якщо не спростував, не заперечив, і ніхто мене ще в суд не подав на то, що я підтверджував, тут достатньо підтверджень, і за більше 3 років Зеленський, його команда, тих слуг народу, і тих депутатів, і тих інших, ну, при владі зараз, які від слуги народу в основному, ніхто ще не заперечив, не спростував. Я вам наглядно зараз ще раз покажу. От візьмемо навіть Рада національної безпеки, я їм їх адресую, бачите, ну, крім тих останніх, вони пишуть: вітаємо, дякуємо за повідомлення, так вже більше 3 років, і що? Бачите, є наглядне підтвердження про те, що ніхто нічого. Так само я Зеленському скидаю прямо йому, візьмемо, бачите, я зараз ті останні дописи, то я роблю, от зараз я вам покажу, чекайте за секундочку. О, бачите, от є координати його у Твіттері, так само і в Твіттері є, маю на увазі тут в Інстаграмі, а тут в Фейсбуці. І що? І ніякого жодного реагування. Так що, що маємо, то маємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канали, Телеграм-канали, Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці. Ми разом сила і до перемоги над тим, не тільки над Російською Федерацією, а над бандитами владі України. Дякую за увагу, будьте здорові і щасливого дня, і щасливого вечора, і будьте здорові, мирних днів і мирного неба нам усім. Дякую за увагу, будьте здорові.